Культура, мистецтво, історія і духовність мають бути доступні кожному. Саме тому Національний заповідник «Києво-Печерська лавра» запускає інклюзивний проєкт – серію роликів для людей із порушенням слуху. За допомогою жестової мови ми розкажемо історію лаври, з якою пов'язані розвиток науки, освіти, живопису і книговидання в Україні. А також про сучасні виставки і мистецькі події, які сповнюють життя заповідника. Для цього до нас долучилася одна з топових перекладачок жестової мови Уляна Шуміло. Завдяки їй українська лавра відкриється для всіх, без бар'єрів і без обмежень. Діліться новиною з друзями та усіма, кому це важливо. Стежте за нашими оновленнями.